BMW X5 21 року. 3-літровий мотор, бензин. Маємо повний привід. Гарний темний колір. 20 диски. По комплектації у нас мертві зони, безключовий доступ. Також є у нас дотяжечки дверей. Все працює. Повний склопакет, пам'ять сидіння водія. Ось такий шикарний салон. В дуже доброму стані. Чорна стеля. Ось таке мультимедійне шкіряне кермо. Датчики світла та дощу є. Ось така LED-приборочка. Ось монітор, клімат-контроль, автоматична коробочка передач, підігріви. Ікс дуже в гарному стані, обслужений, пробіг до 100 тисяч. Передні, задні парктроніки присутні, також камера 360. Павла Усенка 8, Trade-in Motors.